Пошуки скарбів під забороною. На Дніпропетровщині поліцейські чергують біля обмілілих берегів Каховського водосховища. Уже працює 18 патрулів та 4 спостережні пункти в Нікопольському та Криворізькому районах. А до таких кроків вдалися через небезпеку прогулянок по змілілому дну. Люди можуть потрапити під обстріл або ж підірватися на нерозірваних боєприпасах. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська розкаже більше.
Пустелю, на яку перетворилися береги водосховища, пильнує поліцейський, та чорних археологів поки не видно. У поліцейських патрулів додаткова задача після стрімкого обміління Каховського водосховища.
Охорона узбережжя і недопуска людей, які намагаються здійснювати несанкціоновані розкопки.
Прогулянки, розкопки та навіть фотосесії з дітьми. Щойно почала спадати вода після теракту росіян на ГЕС. Жителі кинулися досліджувати дно.
Людишки бродят.
Шукали скарби з металошукачами і хизувалися знахідками у соцмережах.
Вот такая вот монетка.
Старий посуд, прикраси, зброя та домашнє приладдя, що майже 70 років ховала вода. Нові знахідки провокували все більше чорних археологів піти по дну. І це попри небезпеку обстрілів та боєприпаси у мулі під ногами.
Фотографируй все.
Тут були села та козацькі січі, що зникли під товщою води після зведення Каховської ГЕС. Не лише чорних археологів, а й відпочивальників та рибалок тепер пильнують поліцейські. Рибу з Каховського водосховища вживати вкрай небезпечно. Під забороною прогулянка та їзда уздовж берегів, вихід на воду, фотографування та зйомка відео. Порушників копи передають слідчим. Лише у Нікопольському районі затриманих вже зо два десятки. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровщина, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.